Вас вітає Теклинська загальноосвітня школа першого-другого ступенів Смілянської районної ради Черкаської області. Ми отримали естафету міжнародної акції Free Ukraine 25 від Балаклеївської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів номер 2 Смілянської районної ради Черкаської області. Сьогодні ми передаємо цю естафету Смілянській загальноосвітній школі першого-третього ступенів номер 11 Смілянської міської ради Черкаської області, Скородистицькій загальноосвітній школі першого-другого ступенів Чорнобаївської районної ради Черкаської області та Орловецькій загальноосвітній школі першого-третього ступенів Городищенської районної ради Черкаської області.
Вас Теклинська школа щиро вітає, як званих гостей запашним короваєм. Ми славні нащадки козацького роду, черпаємо мудрість і силу в народу.
Навіть на останнім рубежі промінь віри наш ще не погас. Боже, Україну збережи.
Господи, помилуй нас. Нам свою всемилість покажи, правдою повсюди і повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас. В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Із колін піднятись поможи, і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.